Мною Лілія Журавель, фахівчиня департаменту "Чат-онлайн" Приватбанку. Лілія, вітаю вас.
Вітаю, рада вас бачити.
Навзаєм. Попри те, що ви маєте порушення слуху, ви показуєте приклад сотням дівчат і хлопців, що можливо все. Розкажіть мені, як розпочався ваш шлях?
Ви знаєте, мій шлях розпочався з того, що я почала шукати роботу. І, відповідно, я забула, що це таке шукати роботу і мати відмову. От, у мене був такий шлях довжиною 2,5 місяці. Через те, що в мене порушення слуху, от, і я шукала, відповідно, на різних сайтах, ну, вакансії, куди я можу піти. І, відповідно, натикнулася на таку вакансію на сайті Робота.ua. Шукають оператора чату, і ще в дужках, типу, уточнення таке, з порушенням слуху. І я така: вау!
Тобто вакансія шукала вас.
Так, це правда. Я ще дивувалася і думаю, а чи це правда Приватбанк шукає таку людину, як я? Хіба це можливо взагалі? От, і відповідно, ви знаєте, тут говорять якраз про сміливість, і сміливість – це про те, щоб спробувати себе в роботі в Приватбанку, навіть незважаючи на те, що це якби великий банк. От, і я дуже хвилювалася, як мені там буде перший час. Але мені моя сім'я каже: ризикуй, піди в Приватбанк, не спробуй, ти будеш шкодувати про це. І тому саме з чого почався мій шлях в банк, в Приватбанк, так.
Лілія, як загалом людям з інвалідністю, наскільки важко знайти роботу, наскільки важко інтегруватися в колективи? Чи стикалися ви з якимись такими проблемами?
Скажу відверто, це для мене, ну, один із перших роботодавців, які запровадили таку велику роботу вони проробили задля таких людей, як я. Тобто я в Приватбанку почуваю повноцінною, є жестова мова, є субтитри на відео, тобто коли ми збираємося з керівниками, ми можемо читати субтитри, тобто йде відповідно текст. Оскільки ми не всі вміють читати по губам і, відповідно, не всі можуть чути. От, наскільки проробили таку важку, кропітку роботу для того, щоб ми могли почувати себе абсолютно повноцінними в самому Приватбанку.
Коли я вже прийшла на посаду, мені дуже сильно допомагали супервайзери Приватбанку, тренери, керівництво наскільки сильно мене підтримувало, що я була абсолютно шокована того, що таке взагалі можливо, оскільки абсолютно лояльно, спокійно ставилися до нас для того, щоб ми могли працювати і почувати себе абсолютно вільними, скажімо так, вільними, як пташка, ну чесно, бо навіть, ну, здавалося б, що оператор чату – це якби звичайна робота, так, але до нас пишуть люди, які мають, ну, пишуть голосові повідомлення, вони переводять це все в текст, щоб ми могли відповідно обслуговувати наших клієнтів Приватбанку належним чином. От. Тому адаптація була максимально приємна.
Ви згадали про жестову мову. І Приватбанк – єдиний банк, який має якраз переклад жестовою мовою. Наскільки це змінює клієнтський досвід людей, які звертаються за послугами? Що ви чуєте? Які відгуки?
Чесно кажучи, таких людей, ну, багато. Тому що навіть навчили працівників володіти жестовою мовою. Тобто, коли з нами починали говорити так само жестовою мовою, або дивитися суто на нас, як ви зі мною, і ми читаємо по губам, ми повільно говоримо, от, то для нас це максимально зручно, як і клієнтам. Бо навіть до нас в Приватбанку звертаються клієнти чисто для того, щоб спитати якусь пораду. От, наприклад, був такий кейс, коли зверталися до нас відповідно з запитанням: хочу, будь ласка, фахівця, який знає жестову мову, щоб він мені пояснив, як правильно зрізати дерево. О, це мені так моя колега розповідала, <laughs> і це було...
Тобто є додаткові послуги у Приватбанка?
Так. І тому просто клієнти знають, що Приватбанк має такий кейс, що фахівці володіють жестовою мовою, що працівники дійсно можуть надати кваліфіковану допомогу, навіть не зважаючи на те, що це пряма кваліфікована допомога, чи це не дуже пряма кваліфікована допомога. Тому якось так в загальному.
Лілія, я вам дякую за те, що ви тоді зважилися і відгукнулися на цю вакансію. І дякую за те, що ви ділитеся своїм досвідом. І хочу вам подарувати книжку. Це «Жіночі історії лідерства в Україні». Це проєкт Українського жіночого конгресу. Тримайте.
Дякую.
Дякую вам.
Щиро вам дякую.
Дякую.